Чи цікавий був би вам проект перевтілення?
Е, так, так, цікаво.
Бо я найбільше боялася, що якби я сказала, от пішли вже в салон, скажуть, ой, ні, вже в мене немає часу, в мене діти напердіти і так далі.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Василь Вірастюк.
Як би ви особисто віднеслися до того, так ти можеш мовчати чи ні тою дуділкою? Реально люди готові вже. Оце мене шокувало. Клас.
Клас.
Ми в шоці. Ми в шоці, тому чекайте наш проект. Йому бути. Так? Доброго дня, Юлія.
Доброго дня, Юлія.
Чи цікавий був би вам проект перевтілення? От тільки чесно кажи, от до тебе підходять з вулиці, ти не знаєш, хто це, що це, ти би пішла би?
Я думаю, так, чому б ні?
А якби тебе перефарбували в брюнет?
Ні, то я б зразу сказала, що брюнеткою я не буду. Треба чітко окреслити межі, в рамках яких ти готова до перевтілення, правильно?
Я теж за те, що не змінювати людину настільки кардинально, щоб вона себе не сприймала. Тобто це перевтілення не про те, щоб капець людина себе не взнала в дзеркалі і показати, які ми класні. Це перевтілення для того, щоб зробити жінку, витащити з неї оце таке все, що в неї всередині сидить, і щоб їй було комфортно в першу чергу.
Підкреслити виграшні сторони, приховати якісь недоліки. Просто показати, що е, та сама жінка може виглядати краще, красивіше, якось по-іншому, зрештою.
Пішли питати людей. Де люди? Люди де? Доброго дня, я можу вас декілька слів запитати? Можу? Скажіть, будь ласка, чи цікавий був би вам проект в межах Луцька перевтілення?
Ну, цікаво, звичайно.
Скажіть, будь ласка, а от взагалі за яким критерієм ми би мали обирати людину в цей проект?
Е, за яким критерієм? За тим критерієм, що коли людина не задоволена собою, е, вона хоче змінитися, готова до змін. Ну, за, за такими критеріями.
Клас, супер, дякую Дівчатка, можна ми вас вкрадемо на секунду від ваших чоловіків?
дуже вам.
Чи цікавий би вам був формат перевтілення у нас в Луцьку? Розумієте, до і після.
Перевтілення зовнішності?
І стиль, і зовнішність, так, все в комплексі.
Напевно, ні.
А, а як глядач?
Було б цікаво.
Тобто ви би як жертва не погодились би, але як глядач вам би було цікаво споглядати.
Ні. Можна було.
А вам?
А, а мабуть, було б цікаво, якщо б допомагали б в кожній сфері, що робити, і якби то було не дуже примусово і не кожного дня.
Тобто, якби враховували ваші якісь побажання?
Так, мабуть, так.
Супер. Дякую вам дуже.
Чи е, класно було б у нас в місті мати проект а-ля перевтілення до і після? Це такий beauty day, коли е, стилісти підбирають вам образ, е, підбирають зачіску, макіяж, плюс підбирають одяг, дарують вам цей одяг.
Думаю, дуже круто. Чудово. Амінь. Звичайно, так. Я думаю, навіть і учасникам було б дуже цікаво, і подивитися, звичайно.
Подивитись на це дуже цікаво.
Є люди.
А ви б погодились, бо, наприклад, якби вас просто так з вулиці, а давай.
Я так.
От прямо зараз піти.
Пішли.
<laughs> Прикольно!
Підемо, передягаємо.
Клас, клас.
Чи цікаво би вам було взяти участь в проєкті перевтілення?
А що треба для участі?
Е, Власне, ми зараз тестуємо, чи воно піде, чи не піде, чи цікаво чи це лучанам, чи не цікаво, чи будуть вони це споглядати, чи не будуть.
Ага. Ні, цікаво, цікаво, да.
Тому, тобто вам було б цікаво. А вам?
Да, ми би маму від...
От мені цікава ваша думка, тому що моя мама би, отак на вулиці, я не знаю, що вона би погодилась, власне.
не погодилася, якби не ми.
Але я свою маму пхаю всюди, от відверто. Я говорю, мама, треба.
Ну, не знаю, я б, ну, взяла би участь, звісно, тільки от там можливості, які в мене там з роботи зараз.
Ясно.
Це на один день, це все один день.
Тобто ви б хвилювалися, бо якби, наприклад, це було тут і зараз, вам було б некомфортно. А якби по домовленості, вам було б краще.
Ну, да, ну, спонтанно так от з вулиці б не пішла.
Ясно.
Але насправді кожна жінка красива, але просто їй треба збоку сказати.
Сто відсотків. Помалу бо впадеш.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Василь Вірастюк.
Тиш, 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 тиш. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, нам би хотілося дізнатися вашу думку, як би ви особисто віднеслися до того, так, ти можеш мовчати чи ні тою дуділкою? <laughs> Е, якщо у нас в Луцьку запуститься проект перевтілення. Перевтілення, власне, образу, допомога зі стилем. Це одноденний проект, це не довготривала перспектива.
До речі, я не, не живу постійно в Луцьку, але вчора сиділа в кафе і спостерігала за тим, як змінюється стиль в Луцьку. І люди вдягнені прям дуже прикольно. Тому я думаю, що це така актуальна тема, і вона буде мати попит. Тому класно було.
А ви би погодились бути учасником такого проекту?
Е, ну, <laughs> вона мені подруга підказує.
Чесно кажіть, ні, насправді не брешіть.
Ну, мені не, не дуже це цікаво, мені здається, що я вже там достатньо доросла жіночка і визначилася зі своїм стилем, але, ну, завжди цікаво м, побачити зі сторони експертів погляд на себе, тому якщо...
Клас, тобто як глядач ви більше себе бачите, як глядач.
Ну, можливо, да, да.
А за...
Якщо це жінка дійсно прагне до цих змін, тоді має сенс залучати таку людину.
Клас. Дякую.
Дякую. Я взагалі була скептично налаштована через те, що я не вірила, що стільки багато людей погодилися б.
І сьогодні прям погодилися.
Да, прикиньте, в нас реально сьогодні.
Це цікаво.
Бо я найбільше боялася, що якби я сказала, от там пішли вже в салон, скажуть, ой, ні, вже в мене немає часу, в мене діти напердіти і так далі. А реально, реально люди готові вже. Оце мене шокувало. Клас.
Клас.
Ми в шоці. Ми в шоці, тому чекайте наш проект. Йому бути. Да? Бути. Ура!